Доброго ранку! З вами Юлія Серденюк, лікар-психіатр. Давно відомий факт, що видатний полководець Наполеон Бонапарт спав лише 4 години на добу. Зазвичай це відбувалося в два етапи – з 12 до 2 години ночі та з 5 до 7 години ранку. Імператор був переконаний, що чоловіки мають спати 4 години, жінки 5 годин, а 6 та більше годин сплять лише ледарі та волоцюги. Сьогодні багато людей говорять, щоб досягти успіху, потрібно спати як Наполеон 4 години, використовуючи інший час на досягнення своєї мети. Але існує зворотня сторона медалі, яка заперечує це твердження. Вчені провели дослідження, використавши 4 групи людей, які продемонстрували однаковий рівень кваліфікації при виконанні ідентичних задач на протязі 21 дня їх діяльності. Після 21 дня вимірювань продуктивність праці тих, хто спав вночі 7 годин, знизилася приблизно на 8%. Учасники групи, які спали по 6 годин, показали зниження працездатності на 55%. В той час, як ті, що спали по 5 та 4 години, були спроможні лише на 35 чи 20% продуктивної діяльності. Отож, якщо на протязі 3 тижнів ви будете спати по 4 години на добу, то ваша працездатність знизиться на 80%. Окрім того, цікаво, що дефіцит сну призводить до зниження продуктивності праці, аналогічної тій, яка виникає у людини, що знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. Все чудово, скаже хтось, але я б радий спати 7-8 годин підряд, проте часто прокидаюся посеред ночі і не можу заснути. Для того, щоб мати міцний сон, є декілька простих порад. Перше. Ваша постіль – це місце лише для сну. Не читайте, не сидіть в гаджетах, не дивіться фільми, перебуваючи на вашому спальному місці. Привчіть свій організм до того факту, що це місце дозволяє лише спати і нічого іншого. Повітря в кімнаті має бути максимально свіжим і комфортно прохолодним. Холодне свіже повітря в комбінації з теплою ковдрою поглиблює сон. В кімнаті повинна бути максимальна темрява. Подбайте про щільні гардини у вашій спальні, оскільки додаткове освітлення погіршує вироблення мелатоніну. Відповідно, йде порушення циркадного ритму, а також і настрою. Не їжте за 2 години до сну. Шлунок вночі теж має відпочивати.
Не використовуйте під час вечері солодощі, шоколад, каву, чорний чай. Вони мають збуджуючий ефект на нервову систему. Приберіть усі гаджети за 2 години до сну. Пишіть щоденник вдячності щовечора. Вдячність забирає зайву тривогу. Безпосередньо перед сном зробіть холодну ванну для ніг і одразу ховайтеся під теплу ковдру. Історики провели багато досліджень, щоб з'ясувати, в чому була помилка Наполеона. Існує безліч версій, але ніхто не заперечує той факт, що хронічне недосипання призвело до фатальних стратегічних помилок. На острові Святої Єлени Наполеон спав більше 4 годин, бо поспішати уже було нікуди. Кожен новий день кидає нам нові виклики. І наш розум має бути достатньо тверезим, щоб приймати правильні рішення. 7-8 годин здорового сну будуть створювати передумови для того, щоб ми одержували нові перемоги на життєвому полі бою. Будьмо гідними полководцями нашого життя.